Виконуємо номер триста тринадцять із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Знайдіть значення виразу і дев'ять завдань. Приступаємо до виконання. Піднесемо двадцять п'ять до квадрата. двадцять п'ять в квадраті – це буде шістсот двадцять п'ять. нуль цілих дві десятих помножити на шістсот двадцять п'ять, отримаємо сто двадцять п'ять. Піднесемо нуль цілих одну десяту до куба, отримаємо нуль цілих одна тисячна. І тепер ділимо п'ятдесят на нуль цілих одну тисячну, переносимо кому на три знаки вправо. Отримаємо п'ятдесят тисяч. Піднесемо одну другу до четвертого степеня. Отримаємо один у четвертому степені один, два у четвертому степені, чотири на чотири це буде шістнадцять. І тепер виконаємо множення. чотири і шістнадцять скорочуємо на чотири, маємо мінус одна четверта. Піднесемо мінус п'ять до куба. Отримаємо показник степеня число непарне, буде число від'ємне. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, і ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять. Добуток двох, від'єм... двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. І переносимо кому на два знаки вліво, отримаємо мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Виконаємо множення п'ять на дві п'ятих. п'ять подамо знаменником один і помножимо на дві п'ятнадцятих. п'ять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ять, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Маємо дві третіх у кубі, два підносимо до куба, це буде вісім, три до куба двадцять сім, отримали вісім двадцять сьомих. Виконаємо ділення шість на дві третіх. Подамо шість знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника на три других. шість і два скорочуємо на два, шість ділимо на два буде три. Маємо три помножити на три – дев'ять у квадраті. дев'ять у квадраті – вісімдесят один. Піднесемо п'ять до квадрата, це буде двадцять п'ять, і мінус п'ять до четвертого степеня, показник число парне степеня, тому число буде додатнє. Це двадцять п'ять на двадцять п'ять – шістсот двадцять п'ять. двадцять п'ять додати шістсот двадцять п'ять, маємо шістсот п'ятдесят.
Виконаємо віднімання три цілих чотири десятих відняти три цілих шість десятих, отримаємо мінус нуль цілих дві десятих. Підносимо до парного показника. Число буде додатнє. нуль цілих дві десятих у квадраті – це нуль цілих чотири сотих. Виконаємо додавання. Більше модуль числа додатнього, тому число буде додатнє. чотири цілих вісім десятих віднімемо одна ціла вісім десятих буде три. Маємо три в четвертому степені, це три помножити на три – дев'ять, де дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Номер триста тринадцять із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.